Дитяча лікарня Херсону під обстрілом військ РФ. СБУ затримала у Києві колишнього військового інструктора-іноземця, який працював на ФСБ. На Хмельниччині презентували досвід реабілітації дітей з інвалідністю у центрі «Школа життя». Маю 5 хвилин, аби розповісти про це та інше. За минулу добу поліція зафіксувала 2090 ударів Росії по лінії фронту та житловому сектору Донеччини. Під вогнем перебували 9 населених пунктів. Руйнувань зазнали 12 цивільних об'єктів, з них 6 житлових будинків. По Костянтинівці росіяни вдарили трьома бомбами КАБ-250 та FPV-дроном. Зруйнували багатоквартирний будинок і дві адмінбудівлі. У Краматорську пошкоджено багатоквартирний будинок. У Дружківці ворожий FPV-дрон знищив цивільний автомобіль. У Райгородку та Комишувасі пошкоджено по одному приватному будинку. На Золоті Пруди війська РФ спрямували два БПЛА «Ланцет», пошкодили три приватні оселі. Крім того, сьогодні окупанти тричі обстріляли Слов'янськ. Під вогнем перебувала промислова зона. Інформації про постраждалих, на щастя, не надходило. Контррозвідка та слідчі служби безпеки затримали у Києві завербованого рашистами колишнього військового інструктора із однієї з європейських країн. Іноземець передавав ворогу службову інформацію про сили оборони України та готувався до вчинення терактів. На початку 2024 року іноземець, маючи професійні навички з вогневої і тактичної підготовки, прибув до нашої держави, щоб працювати інструктором із підготовки мобілізованих. Через декілька місяців він припинив цю роботу і для отримання легких заробітків почав пропонувати свої послуги російським спецслужбам. Серед іншого встановлено, що агент передавав рашистам інформацію про іноземних інструкторів Сил оборони, з якими він спілкувався раніше, координати навчальних центрів Збройних сил України на півдні країни, де він тренував мобілізованих. Контррозвідка Служби безпеки України завчасно викрила ворожого поплічника, задокументувала його злочини і затримала за місцем тимчасового проживання в столиці України. Наразі слідчі СБУ повідомили йому про підозру, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і його додаткової кваліфікації. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Володимир Зеленський опублікував кадри пошкодженої дитячої лікарні у Херсону. Під прицілом ворога медзаклад опинився сьогодні вранці. Вони не могли не знати, куди б'ють. Це свідомий російський удар саме по дітях, саме по медичному персоналу, саме по базових гарантіях життя в громаді. Лікарня значно пошкоджена і, на жаль, є постраждалі серед персоналу та дітей, які лікувалися.
Наймолодшій пораненій дитині 8 років. Був поранений і сам хлопчик, і його мама з братом. У момент цього удару близько сотні людей були у закладі, і Росія навіть не соромиться, що розглядає такі об'єкти як мішень, написав глава держави. Завтра, 30 жовтня, у Кам'янці-Подільському прощатимуться із молодшим лейтенантом Дмитром Ткачуком 1985 року народження. Чоловік був заступником командира взводу батальйону поліції особливого призначення Національної поліції України Хмельницької області. Він загинув 27 жовтня 2025 року під час виконання службового обов'язку. Усіх мешканців громади просять гідно зустріти оборонця. Церемонія прощання відбудеться у місцевому будинку офіцерів об 12 годині. Світла пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. У межах робочого візиту на Хмельниччину перша заступниця міністра соціальної політики, сім'ї та єдності України Людмила Шемелинець разом з колегами відвідали Хмельницький міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя». Під час візиту учасники ознайомилися із діяльністю центру, який уже понад 25 років допомагає дітям з інвалідністю та їхнім родинам. Заклад працює під координацією управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради та є прикладом ефективної моделі соціальної підтримки у громаді. Наразі центр обслуговує понад 130 дітей з інвалідністю. Тут діють програми денного догляду, інклюзивного супроводу та комплексної реабілітації. Підсумовуючи, представники Мінсоцполітики засвідчили, що Хмельниччина послідовно реалізує державну політику у сфері соціального захисту дітей та має результати у створенні інклюзивного, комфортного середовища для кожної дитини. За прогнозами синоптиків, 30 жовтня на Хмельниччині передбачається мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень місцями невеликий дощ. Вітер південний від 7 до 12 метрів за секунду, вдень місцями пориви від 15 до 20 метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме 2 або ж 7 градусів тепла, вдень від 12 до 17 градусів тепла. У Хмельницькому вночі 3-5 із позначкою плюс, вдень до 15 градусів тепла. Дякую, що провели цей інформаційний день разом із нами. Нагадую про підсумковий випуск новин. Моя колега Людмила Покасть розповість про найголовніше із життя країни та області. Мирної та тихої ночі зичимо кожному українцю.